Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Пекельні літні вихідні після пекельної ночі на прикордонні РФ та вибухах на нафтобазах пролунали вибухи в Міллерово, також Таганрозі. Десятки літаків було піднято в повітря, в прикордонні тривога, все в вогні. Місцеві пишуть про масовані удари дронів по аеродрому. Тіла пілотів і техніків виносили протягом 2 годин. Телеграм-канали пишуть, що пілотів зрадила одна із матерів вбитого окупанта, якій не виплатили росіяни гроші, тому вона за винагороду злила точне місце розташування казарм. Оскільки возить підпільно пілотам алкоголь, догрались. Пишуть, що на аеродромі служив її другий син, який, ймовірно, також загинув паралельно з цим під час великого вибуху в тунелі, що пролягає під руслом та забезпечує зв'язок з оперативним штабом армії РФ у Курську, було порушено комунікацію на одному з ключових напрямків. Це не просто аварія, це плановий удар, який паралізував зв'язок між командуванням на місці і резервами в тилу. Масштаби жертв: десятки загиблих і поранених. За попередніми даними, декілька десятків офіцерів загинули або отримали травми важкого ступеня. Серед загиблих щонайменше два генерали, що підтверджує рівень стратегічного удару по командуванню. Пошкоджена система тунелю. Життєво важливий вузол управління операціями і логістикою, параліч управління і моральний шок без оперативного зв'язку. Змістилися графіки і скоординованість дій на лінії фронту. ДЗ організації серед командирів призвели до затримання рішень, саморозвалу деяких підрозділів. До обстрілу приєднались ЗСУ, були контрнаступальні дії на Сумському напрямку. Це не просто втрати, це синхронний удар, що порушив весь алгоритм управління. Контрнаступ ЗСУ на Сумщині. Українські сили обрали сумський напрямок як слабке місце, швидко пробилися під прикриттям хаосу в тилу. Операція супроводжувалась артилерійською і повітряною підтримкою, активним завданням розвідданих і координацією підрозділів. Відсутність оперативного командування у росіян фактично відкривала їм дорогу до прориву. Розворот на Москву, що це означає? Символічно без зв'язку в тилу і без керівництва у штабі армія РФ змушена перекидати резерви в бік охорони столиці. Це означає, що Кремль втрачає можливість вести сучасну оборону на лінії фронту. Відсутність чітких сигналів – це сигнал нестабільності і тотальної мобілізації на захист режиму. Удар по основі режиму, тріски в системі. ЗСУ показує системний підхід: вибух в тилу плюс контрнаступ на фронті. Кремль реагує, відключає місцеву владу, блокує ЗМІ, введення комендантських режимів. Армійська еліта ФСБ зосереджується на внутрішній стабільності. Цей ефект чинить прес на лідера. Патрушев і план наступник. Патрушев сприймає ситуацію як шанс, ігровий майданчик для внутрішньої зміни режиму. Генерали, які втратили зв'язок і були частково відрізані, можуть підтиснути Путіна під тиском через режим надзвичайного стану. Символічно вибух в тунелі – це не тільки фізичний удар, а й сигнал про можливість перевороту, наслідки для України. Дипломатично продемонстровано високоточну і стратегічну здатність ЗСУ впливати на хід конфлікту на полі бою. Враховано критичний рівень організації, контрнаступ на Сумщині зміщує фокус в глибину тилу противника. Психологічна війна з Москвою перейшла в сферу конкретних ударів по системі, а не лише по фронту.
Підсумок: початок великого зламу. Цей вибух в тунелі Курська – це не локальна аварія, це частина ширшої кампанії України проти системи управління командування РФ. ЗСУ завдали удару по основі не лише вогневому, а й цифровому. Сумщина стала плацдармом для прориву. Кремль був змушений відвести сили, що послаблює фронт. Режим Путіна опинився під тиском нової реінтеграції війни, не лише фронтом, а й ударом по самому мозку системи. Це трилер, який тільки починається, із системним перегіном командних центрів і внутрішнім переосмисленням влади. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.